Так, розберемо, <clears throat> подивимося зараз метод найменших квадратів. Ну, математично ви його, мабуть, вчили. Я думаю, що вчили. Тому ми особливо не будемо там зараз теорію розбирати. Подивимося просто, як його зробити в Python, ну так, найшвидше. Так, значить, він є в бібліотеці SciPy. Тут, бачите, Optimize, тобто тут методи оптимізації, Least Squares. У нього є кілька обов'язкових параметрів, це оці от. І ще додаткові, які уточнюючі. Їх тут, бачите, скільки багато. Значить, що у нас? Нам сюди подається функція. Функція — це та функція, яка бачите, яка у нас мінімізується. Це наша, якщо в термінах нейронних мережей, то це мереж, то це функція loss, нев'язки. Ну, причому ця функція, вона спочатку описується у вигляді функції питоновської, яка сюди просто передається як параметр. Тут у них є приклади. Давайте паралельно будемо дивитися приклади. Чи ні? Що тут? Ось тут, от дивіться, ось у них в їхньому прикладі є ось описується функція. Це функція, яку ми хочемо мінімізувати. І ця функція видає на вихід масив з З двох параметрів, я так розумію. Перший параметр це у нас. І у нас x це не скаляр, а вектор. Теж вектор двовимірний. І ось, в принципі, ось така функція, що у нас по першій координаті воно видає ось отаке. X1 мінус x0 в квадраті помножити на 10, а по другій 1 мінус x0. Ось отака функція, яку треба мінімізувати. Так, ну, я не знаю чого. Ну, чогось така. Так, і у нас іде цей, як коли хочеться ну, цей, застосувати метод найменших квадратів, значить, підключається модуль, потім задається масив з початковими значеннями оцих іксів. А, тільки тут параметрів немає. А що ж вони будуть? Які параметри вони будуть оптимізувати? Щось я трохи або заплутався. Зараз треба. Я трохи підзабув цю штуку, ну зараз розберемося. Незрозуміло, тут, бачите, тут немає параметрів. Тут має бути, крім оцих от, має бути відносно чого ми, тобто, які параметри ми оптимізуємо. Так.
Що здається, що мені треба буде вам спочатку нормально це підготувати і просто окремо розповісти, бо так воно не сприймається. Треба самому сісти вникнути, а потім вам розповісти. Бо щось і так сходу не зрозуміло. Я просто вже підзабув. Хоча я недавно використовував. Ну, треба вникнути. Ладно, цю частину давайте ми його залишимо на потім. Я вам ще раз розповім. А цю частину я зараз не буду розповідати.